Розкажи мені, і я почую. Покажи мені, і я побачу. Дай мені зробити, і я зрозумію. Надіюся, ці слова Конфуція стануть сьогоднішнім епіграфом до нашого майстер-класу. Тема, над якою я працюю, є формування інформаційно-комунікаційних компетентностей учнів на уроках інформатики. Сучасний урок важко уявити без сучасних технологій. Сьогодні звичними стали на уроці форми і методи, які мають розпізнати сучасного учня компетентно спроможному у 21 столітті. Допомагають в реалізації даних завдань налагоджена робота інформаційно-комунікаційних компетентностей шляхом інтеграції навчальних дисциплін з сучасним життям та їхніх потреб, проведення занять більше з практичними навичками та використання різних технологій навчання. Сьогодні я хочу представити вам проектний метод при узагальненні вивчення матеріалу. Тож я роблю це так. Значить, метою мого майстер-класу є формувати компетентність інформаційно-комунікаційних технологій, закріпити навички роботи в усіх вивчених програмних середовищах та виховувати сучасну, творчу інформаційно компетентну людину та любов до українських оберегів, символів, які є невід'ємною частиною нашої культури. Все, що я пізнаю, я знаю, навіщо це мені потрібно, де і як я можу ці знання застосувати. Мені подобається цей баланс, тому що тут можна зробити цікаві такі відносини між теоретичними знаннями учнями та їхніми практичними вміннями. Проект – це є обмежена в часі справа. Тому структурні компоненти проекту – це є проблема, планування, пошук інформації, продукт та презентація. Розглянемо, як це все в комплексі працює на уроці інформатики в 11 класі. Тема узагальнення і систематизація умінь і навичок за курс інформатики. Невпинно летить час. Його відлік веде наш пісочний годинник, на якому будуть прикріплені ваші думки. Що ви хочете почути? Запишіть, будь ласка, свої побажання та думки на стікерах і приклейте у верхній частині нашого пісочного годинника.
У верхній частині. Чого ви чекаєте від нашої роботи? Яким ви уявляєте собі результат нашої роботи? Побажання, думки. Прикріпіть, будь ласка, у верхній частині нашого пісочного маленького годинника. Почути, побачити нового, дізнатися щось нове, цікаве, корисне. Сподіваюся досягнути певних цілей. Всі? Верхню частину, будь ласка, верхню тільки. Не вистачає? Хотіла у верхню частину. Тож, оголошую початок роботи над нашим проектом. Оскільки, дорогі учні, ми завершимо вивчення курсу інформатики, ви вже вивчили можливості всіх прикладних програм загального призначення. Сьогодні у нас узагальнюючий урок, і він буде незвичайним. Тож, для початку пропоную вам розглядати фільм, розглянути мого учня 8 класу, для того, щоб ввести у вас, для чого вони. Як ви думаєте, про що йде мова? Це лише уривок. Про що буде у нас розмова? Так, Україна вишиванка. Значить, тема нашого майстер-класу є «Україна моя вишиванка». Як ви думаєте, що можна вишити? Для чого це слово вишивана? Що використовують на сучасному етапі? Десь давно використовували? Що вишивали колись? Як ви думаєте, що? Рушники, правильно? Так, дуже добре, одяг. Але у нас сьогодні мова буде йти про рушники. Чому саме рушник? Бо рушник є символом злагоди, любові, краси, вірності, гостинності та щасливої долі. Колись казали, що мати ще до народження дитини готувала, вишивала рушник долі. Несли хрестили дитину саме в цьому рушнику. Коли відправляла сина або доньку в дороги, на цьому рушнику була записані доля та вірність, тобто дому, де можна повернутися і на тебе хтось чекає. Вас не дивує, що у нас на уроці інформатики мова йде про рушники? Як ви думаєте? Опрацьовуйте, будь ласка, в парах, що можна, як можна на уроці інформатики Розмовляти взагалі про рушники. Можна що зробити? Як поєднати наші теми з рушниками? Як ви думаєте? Можна їх продавати?
Орнамент графічному редактору.
Так, дуже добре.
Створити.
Дуже іншу вишивку зробити, візеруночок інший якийсь, так? Що ще? Можна.
Презентувати.
Зараз популярні в Excel малюнки вишивати.
Да, ми тільки що бачили, можна фоторедактору фотографувати.
Дуже. Так, я дуже рада. Значить, поки ми собі тут розглядаємо, дивимось на різні візеруночки, я пропоную вам взяти по одному малюночку, різний, який хочете. Так. Там є різні візеруночки. Так, кожен два. Один.
Один, один.
Так. Тепер, шановні учні, шукайте собі пару.
Ми самі починали. Із
Ні.
О,
Ну, по-своєму.
А ну покажіть.
Не може бути.
Ні, у мене вчора.
значить,
Рози, трояндочки.
Наверно, в кінець.
дивіться, перший малюночок — це є перша наша пара, яка називається наша група відділ реклами ружі. Що означають ружі?
Троян.
Оцей, як ви думаєте, це символ
Троян.
Кохання.
краси дівчини, так? Дуже добре. Далі узор, це є друга наша група, це є відділ управління продукцією. Який це візерунок у нас є на всіх наших рушниках?
Шлюб
Майже. Шлюб, бачите свою картиночку? Об'єднайтесь, будь ласка, в ваші групи. Відділ фінансів називається в нас шлюб. Далі неприступність, студія дизайну у нас буде і калина, відділ маркетингу. Це я відділ, тобто ми будемо... <laughs> Так, дуже добре, поки що самі. По кожній групі у вас є свій логотип перший, у нас є відділ узор, беріть свій логотип, ставте свої позначки. Далі відділ реклами, ружі, в кого ружі є? Дорогі учасники, ви не активні, беріть, будь ласка, свій.
Ні, то у них ще.
Будь ласка, ружі. Далі, що в нас? Шлюб. Так.
А узор ми передавали, по-моєму.
Так, далі в нас є що? Неприступність. І останній відділ маркетингу. Прикріпіть, будь ласка, свій бейджик. Це є ваш логотип, за яким ми знатимемо, в якому відділі ми працюємо. Тепер Я хочу показати вам сьогодні, не тільки показати, що зробили мої учні, я хочу, щоб ви зробили, але в нестандартному вигляді. Тож, слухайте мене дуже уважно. Крім того, ще, якщо скласти по першим буквам наших відділ, получиться в нас слово яке? Рушник. Значить, наша фірма сьогодні називається «Рушник». Його керівником сьогодні буду я, тому давати вам направлення та завдання буду так само я. Тепер слухайте уважно. Логотипчики не бачу, є у вас. Значить, наш відділ реклами що має створити? Оскільки у вас є на листочках, зараз нічого не робимо, ви будете зображувати презентацію, але намальовану на листочку. Ну, десь приблизно 3 слайди, схематично. Якщо немає світла в школі, то що ми робимо? Презентацію працюємо, так? Далі, узор, це наше управління з продукцією. Треба зобразити головну форму, так? Є у вас на завдання. Тільки схематично, ще нічого не робимо. Далі шлюб, це електронна таблиця Excel, тільки треба зобразити табличку, ще нічого не робимо. Далі, неприступність – це графічний редактор Paint. Оскільки ви є одинадцятикласники, тоді я пропоную вам розробити візерунок для вишивання рушника для одинадцятикласників Буковини. І калина – це є текстовий редактор, там треба створити зміст для якогось тексту, там є намальований. Так, дуже добре. Тепер по плану нашого проекту у нас є планування, так? Ви всі побачите, там є листок самоконтролю. Значить, зараз я попрошу вас написати два питання по плану того, що ви маєте зробити. План скласти на листочку, простенько листочку. Так. Як ви складете свій план для створення даного документу презентації? Може хтось озвучити? Хто готовий? Кожен окремо отримує бали. Не разом пишіть, окремо на листочках пишемо. Шлюб, так? Нічого. У нас ми складаємо бали разом група, не окремо.
Так, є, все є. Так, добре. Хто може мені вже сказати, ви склали питання? Перша група є узор, будь ласка, яке ви питання склали?
Значить, нам потрібно створити форму для введення нових зразків вишивки і результат роботи зберегти у файлі каталог.
Так. Так. Дуже добре, є план реалізації, тому у вас має бути вставлена оцінка на листочку. Відповідно, там є 2 бали, максимум можна. Далі, оскільки вам ніхто не допомагає сьогодні, є, створили ви вже?
А що не присутність там зараз?
Відформатувати брошуру і вставити на останню сторінку гіперпосилання, яке відкриває, щось там відкриває.
Так, брошуру. Добре. Зрозуміла, зрозуміла.
Потрібно далі.
Шлюб є у вас? Ви створили? Є, можете прочитати питання?
Читай питання.
Так, добре, порахуйте в доларах. У вас така є там завдання, дуже добре.
Це рахувати треба?
І... Ні, ще не треба. Так, візерунок у вас?
Да, графічний редактор Paint.
Paint.
Ми відкриваємо Paint, розбиваємо його на сітку і форматуємо кожну клітинку.
Так. Угу. Дуже добре, ставте собі оціночку і ви.
Ми вибираємо кількість слайдів, пропонуємо ілюстрації, підбираємо текст, налаштовуємо переходи і зберігаємо цей макет.
Дуже добре, дуже добре, вдячна вам. Тепер, дорогі діти, ми зараз з вами почнемо працювати, тобто оформлювати наші роботи. На листочках наших великих, так, ви малюєте схемочку того, що ви маєте зробити. Для цього у вас є відповідні матеріали для пошукової роботи. Так? Ви отримали листочки, де можна здійснити пошук. По ним шукайте і, будь ласка, так, я даю вам 2 хвилини часу.
А, на Буковині нам треба. Ну, то значить, ми що робимо?
Все, для чого ви А, схемочку треба малювати, слайд.
Тут у нас буде
Створити візерунок, добре.
ми його, до речі, чорним малюємо.
Ну, давай так.
І рушник.
Ні, я тут просто малюю схемочку візерунок.
Це чорним, а я
Так, схемочку, так. Не треба, для пораховування.
можна попробую.
Тут частинку.
Так, що так, що виходить.
Тут якраз вже
А, зміст оцієї. Треба теж написати зміст. Наприклад, рушники центральних районів, Полтавщини, Чернігівщини. Зрозумів?
Хорошо, ще далі.
Так, бачу.
Зберегти результат, відкрити вікно Excel, там відкрили вікно.
Угу. Добре. Я рада. Готові?
Ми вже.
Хто закінчив? Так. Давайте тепер пройдемося, так? І спробуємо показати. Сьогодні в нас вже захистити не вийде. Трошки замало часу, значить, я хочу почути від вас. Ви розробили?
А там ще підключати вже не треба.
Не треба, не треба. Що у вас за завдання було, скажіть нам.
У нас завдання було порахувати вартість рушників в доларах.
Так, дуже добре. І вийшла у вас кінцева сума?
Ми 58 американських доларів.
Так, дуже добре. Дуже добре. У вас що треба було зробити?
Ну, треба було ставити гіперпосилання на самі рушники.
Так.
Як вони виглядають?
Добре. Добре, добре, зрозуміла. У вас?
Створити форму і результат зберегти у
Так, бачите, є у нас форма.
Я ж вмію працювати з
каталог.
Дуже добре, дякую вам.
рушниками.
І презентація.
Нам потрібно було зробити презентацію, і ми вибрали різні мультимедійні об'єкти, які можна розмістити на ній.
Дуже дякую. Тим, що справилися з цим завданням, ставте собі по 3 бали. Тепер я хочу показати вам реалізацію мого проєкту, трошечки такі елементи, які мені зробили мої учні. Так, це є мультимедійна презентація. Особливості рушників всіх регіонів України. Якщо був би час, ми переглядали трошки більше. Ви побачили, що в нас по всім областям є така презентація. Далі каталог. Так, це значить зображення в нас. Форма, що відкриває всі області, так, та вводить нові або які є. Далі електронна таблиця Excel є пораховано і по вартості по всій країні у нас. Так, і в Paint учні розробили мені для випускників отакий малюночок. І ще текстовий процесор Word. Тут є цей створений класифікація, наприклад, особливості українських рушників. Я зараз відкрию, так? Значить, відкрився, так? Це інформація текстова. Тепер, після того, як ви вже розібралися з основними етапами нашої сьогоднішньої роботи, давайте перейдемо до підсумків. Мені подобається і зручно використовувати на уроках кросворди. Так, слова кого стали нашим епіграфом?
Конфуцій.
Конфуція. Молодці. Значить, над чим ми працювали сьогодні? Над проектом. Що ми ставимо перед собою на кожному уроці? Мету. Виконання роботи над проектом починається з планування і
Дослідження.
Проектування.
Проектування.
Так, було таке. Кінцевим результатом проекту є. Кінцевим проектом.
Захист.
Продукт. Так, молодці. Так, оформлений у вигляді презентації.
Презентація.
Кажуть, займатися проектною діяльністю.
Діяльність.
Очікуємо від проектної діяльності ми що? Результат. Наша організація називалася як? Наша фірма «Рушник». І рушником є символом чого? Якого народу?
Україна.
Так. А спочатку він є символом чого? Вірності. Далі. Чого ще? Краси. Так. Лагідності. Так. І якого народу?
Україна.
Українського. Тобто у нас вийшло що компетентність, що є ключовим у назві проблеми, над якою я працюю. Отже, фінальним етапом нашого майстер-класу є відповідний продукт, до якого ми йшли. Я хочу показати і роздати вам продукт, який я розробила з учнями під час проєктування цієї діяльності. Це для вас, щоб було на пам'ять, це створений буклет, який є результатом нашої діяльності. Так. Рушник упав. Так. Так, все. Так. Так. Крім цього, презентація мого продукту є виставлена на нашій дошці. Я хочу показати вам. Там не достала. Значить, картинна галерея, метод, який мені подобається. І кінцевим продуктом став. Так. Як ви думаєте, що то таке є?
Карта України.
Так, якої? Вишиваної, правда? Так, значить, продукт є Україна вишивана.
Кримінал.
Шануйте, друзі, рушники, квічайте ними свою хату, то обереги від біди. Шануйте ті, що дала мати, щоб легше вам в житті здолати похмурі та скрутні часи. Шануйте, друзі, рушники. Дякую за увагу.